Цифровий з миттєвим виводом на екран, металевим корпусом, ергономічним керуванням та ресурсом на сотні тисяч знімків – це характеристики не модного фотоапарату, а новенького флюорографа у третій поліклініці. Його встановлення чекали вже давно, адже плівковий апарат «Пенсіонер» застарів і фізично, і морально.
Потому что, например, э, на флюоростанции стоит аппарат, к которому я еще был маленький ходил. А в туберкулез, увы, дает о себе знать, да и другие заб- заболевания легких тоже. Самое интересное и самое гла- главное, что она отечественная и, как говорится, все рядом, и очень хорошая. Желательно такими установками ос- оснастить весь, весь Чернигов, было бы очень большой плюс.
Тепер завдяки сучасному апарату вдасться прийняти більше пацієнтів, бо теперішні безплівкові технології дозволяють на одну людину витрачати значно менше часу – всього до трьох хвилин. За день роблять до ста п'ятдесяти знімків.
Ну, я працював раніше, тут стояв пленочный, старого выпуска, ще Актюб рентген. Э, м, По сравнению с ним це гораздо проще и быстрее пропускная способность. Разница все в том, что мне не надо проявлять уже пленки.
Зручності і швидкість роботи новенького апарату встигли оцінити відвідувачі поліклініки.
Сделали, сделали снимок, все быстро, хочу сказать, э, даже долго ждать не надо было. Пару секунд, все готово, можно идти.
Зручно печатають на комп'ютері прізвище, не запис... нема цього журнала допотопного, куди записують ручкою. Швидко все, швидко, комфортно.
Реалізувати програму з закупівлі нової техніки для медичних установ міста вдалося завдяки децентралізації, бо вперше з міського бюджету виділили настільки значну суму. Що й кому купувати, вирішували самі лікарі.
Цифра под тридцать миллионов гривен мы выделили на, э, скажем, и покупку медицинского оборудования, э, которое коллегиально обсуждалось, то есть врачи, главврачи собирались и обсуждали, скажем, э, ну, ш- так, чтобы и э, были, э, скажем, закуплены приборы, э, грамотно и правильно принято решение, какие приборы, и, э, в общем-то, и чтобы и никакие больницы там <clears throat> нигде не были обижены.
Обновка обійшлась для міста у один і сім десятих мільйона гривень. Сучасних флюорографів у поліклініці тепер два. За словами медиків, ще треба купити третій, щоб повністю укомплектувати відділення флюорографічними апаратами. Поза камерою лікарі зізнаються, непогано було придбати і багатофункційний рентгенологічний прилад, та його ціна кусається – три з половиною мільйони гривень.